Фейсбук війни, або як їх в народі називають срачі, у соцмережах тривають постійно. Люди сперечаються про все, що завгодно, починаючи від неголених ніг, закінчуючи політикою. Мене звати Люда, і у цьому випуску ми вирішили розібратися, чому люди постійно сперечаються і для чого нам все це потрібно.
Ну, насправді такі війни можуть починатися як стихійно, так і контрольовано і якось керовано, тобто спеціальним закидаючи певні ем, дражнючі такі теми, емоційно забарвлені, на які люди дуже активно реагують. І, наприклад, це будь-яка політична тема, це теми, пов'язані з війною, теми, пов'язані з дискримінацією, будь-які. Люди дуже активно на них включаються.
Два-чотири роки тому в Фейсбуку трошки помінявся алгоритм, і ти почав бачити не тільки свою стрічку, а так само бачити, що твої друзі десь прокоментували чи лайкнули. Відповідно, кількість контактів з людьми, яких ти не знаєш, збільшилася. Відповідно, так як і в маршрутці чи в метро можна почати срач на будь-якому рівному місці.
Будь-які емоційні зміни, вони пов'язані зі зміною гормонального фону, тобто викидання того чи іншого гормону. Правильно ви говорите про дофамін, він як гормон задоволення, гормон щастя виділяється саме коли ми очікуємо якусь перемогу або отримуємо її.
Мені зараз здається, що вже немає яскравої межі між офлайном і онлайном, і відповідно в інтернеті, якщо в Фейсбуці запостить хтось, на кого ти підписаний, кого ти лайкнув, інформацію, яка тобі не до вподоби, звичайно, що ти прийдеш зразу в коментарі і будеш доводити свою точку зору, тому що в інтернеті хтось не правий.
І з одного боку соцмережі дають можливість ширше поглянути на ситуацію, знайти якісь е, е, раціональні доводи. З іншого боку, ось такі коментарі, активне е, дискутування і так далі, вони дуже актив, е, емоційно сильно затягує людей. І е, тут вже не важливо буде, е, чи переможе е, той чи інший кандидат, і наскільки він буде кращим, ніж його конкурент, наскільки він буде ефективнішим, скільки важливішим для людей виявляється перемога самого кандидата, тобто довести іншій протилежній команді, протилежній стороні, що ми змогли, ми перемогли, і неважливо, що буде далі, які наслідки будуть далі.
Цінність для читача і глядача, інколи і глядачу, ми ж знаємо, що показують, да, реакцію соцмереж, ну, в тому, що ти в одному місці можеш одразу побачити багато реакцій, да, і ти не, не маєш сам шукати. Я Сама користуюся цим, да? Ну, це дуже зручно. З точки зору е, стандартів і місії журналістики, я вважаю, що ну, в ідеальному світі не треба було б давати ці матеріали. Да? Якщо дуже таке запитання, ну, так, е, турбує аудиторію твого видання, і, по-друге, давати все ж таки з одного боку баланс, а з іншого е, все ж таки показувати масштаби розповсюдження тієї чи іншої позиції.
Якщо до вас в коментарі прийшов бот, то я вас можу привітати, бо ви є комусь цікаві, що хтось спеціально докладає зусиль для того, щоб е, привести якихось штучних коментаторів до вас. Як правило, в ботів профілі або порожні, або заповнені як-небудь, або з аватарками якихось відомих людей. І якщо проскролити їхню стрічку, то ти бачиш, що це або якісь кілька репостів, або взагалі ніяких е- репостів, жодної своєї думки. От це людина, яка працює на чиї замовлення, і не вартує тратити свій час на неї, а ще краще її заблокувати і позначити, що це є людина, яка розповсюджує спам.
Люди, які свідомо провокують якісь такі конфлікти і витягують тебе на конфлікт, вони очікують нормальної реакції, що ти почнеш включатися і такими ж е, агресивними коментарями відповідати. Тому найпростіший варіант – це просто зламати це, це їхнє очікування і подякувати за їхню думку.
Скоріш за все, те, що ви пишете, воно доступне всім користувачам Фейсбуку, і цю інформацію може побачити будь-хто. Тому що, наприклад, деякий час тому, коли Instagram запускав сторіс, коротенький формат історії на п'ятнадцять секунд, вони казали, що це гарний формат, який буде жити тільки двадцять чотири години. Всі тішилися і постили будь-що. А потім за півроку чи за рік Instagram сказав: ой, знаєте, ми вам зберегли всі ваші сторіс в архіві, ми їх не видаляли, ось вони.
Насправді для людини її емоційний стан має бути таким важливим індикатором, тому що одна справа висловити свою думку, інша справа там злегка посперечатися зі своїм е, опонентом, а інша справа, коли ти починаєш емоційно включатися і переживати. Ти весь час е, відстежуєш, що ж тобі там наступне відповіли, до чого ж ця дискусія далі приводить. Ти е, перестаєш думати адекватно про інші якісь сфери свого життя, е, переключаючись максимально на оцю дискусію. І це вже е, ознака того, що пора, ну, треба зупинитися.
Facebook, інші соціальні мережі зараз є просто продовженням і ще одним майданчиком, де спілкуються люди. Інша справа, як це використовувати. Просто потрібно не забувати, що є просто ще один майданчик, де ви спілкуєтеся з людьми, але він не заміняє того, що ви мусите думати про власну безпеку, про е, почуття інших людей, до яких ви звертаєтеся.
Тож, якщо ви любите сперечатися у соцмережах, нічого страшного, всі ми люди. Однак при цьому пам'ятайте кілька правил. Будьте ввічливими, не матюкайтеся і пам'ятайте про те, що вам порадили наші експерти.